Ось такі тракторці з'являються у нас рідко, але коли з'являються, не затримуються більше тижня. Тому не відкладайте свою мрію на завтра. До вашої уваги YANMAR A F шістсот п'ятдесят. В даного тракторця присутній гідропідсилювач, повний привід, діаметр передніх коліс у нас становить вісім на три на двадцять, а вага даного трактора складає дві тисячі триста кілограмів. Двигун у нас чотирьохциліндровий з об'ємом два і вісім літра, пікова потужність даного двигуна шістдесят п'ять кінських сил. Повністю обслужений, замінені масла, фільтра, готовий до роботи. Ну а задні колеса в даного тракторця ще рідні японські, бріджстони з діаметром чотирнадцять на дев'ять на двадцять вісім. Позаду встановлена трьохтичкова навіска з боковим гідравлічним циліндром. Це звертаю вашу увагу, що на даних модельках трактора доволі рідко зустрічається боковий гідравлічний циліндр, в нашій модельці він присутній. І виведений додатковий пульт керування, а саме, що ви змогли зручно вчіпляти, відчіпляти будь-яке навісне обладнання. Ну а перш ніж як ми перейдемо, що у нас знаходиться в кабіні, кабіна у нас, до речі, гарна, велика панорамна. Паливний бак у нас знаходиться знизу під кабіною з об'ємом шістдесят п'ять літрів. Доволі зручно здійснювати заправку трактора. Ну а по ліву руку у нас знаходяться діапазони повишених, понижених. У нас тут їх три. У нас ручний паркінг також знаходиться та вал відбору потужності на три швидкості. Тобто ми його регулюємо саме швидкостями. Також є місце для попільнички і для будь-яких інших речей, які вам знадобиться кудись покласти. А саме, що знаходиться у нас біля керма, найперше це у нас присутній ревер, повністю механічна приборна панель, повністю датчиками, усіма лампочками, все знаходиться саме на приборці. Окремо ніде не виведено. Вмикачі, вимикачі поворотів, катафотів та світла, додаткова кнопка для сигналу, вмикачі, вимикачі, а саме фар це у нас передніх та верхніх, регулювання керма та блокування заднього диференціалу також у нас знаходиться під кермом. У нас тут встановлений рідний японський магнітофон, до речі, ще ловить українське радіо, це доволі круто. Присутня пічка-кондиціонер знаходиться по праву сторону зверху. У нас вмикається, вимикається, повністю обдув кабіни, ніг, будь-чого вам чого заманеться. Також звертаю увагу про те, що тут напівавтоматична коробка передач на шість швидкостей, а саме PowerShift. Присутній у нас ручний газ само біля коробки, доволі зручно в експлуатації. Ось така приблуда для руки, можна так сказати, це у нас пам'ять навіски. Ви собі, як керуєте трактором, для того, щоб не постійно піднімати, опускати рычагом, ви пам'яттю собі піднімаєте та опускаєте повністю навісне обладнання. Для налаштування цього навісного обладнання ви його задираєте наверх. Тут у нас є аж чотири фактори безпеки. У нас є еко-режим, вал відбору потужності, ви вмикаєте, вимикаєте. Також і додаткова жовта кнопка, вона також виведена для вмикання-вимикання валу відбору. До речі, якщо ви забудете вимкнути вал відбору, трактор вам ніколи не заведеться. Ну, тут такий фактор безпеки присутній.
У нас регулювання боковим гідравлічним циліндром також виведено з боку, присутній швидкий оберт та оберт на місці також в даному тракторці є. За необхідності відкриваються ще бокові камфорки також. Як бачите, вони повністю відчиняються в справному вигляді. Я вам продемонструю, як працює сам тракторець, як працює гідропідсилювач. Проїдемося з вами вперед та назад. Напрацювання тракторець має дев'ятсот двадцять дев'ять мотогодин. Демонструю вам гідропідсилювач. Виворіт даного трактора досить великий. Відповідно, коли рухаємося назад, у всіх Янмарів присутній індикатор звуку. Вартість даного трактора становить двадцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Ви знаєте, куди звертатися. Фірма ВЕСТ, яка розташована місто Тернопіль, вулиця Гайова, тридцять два, або місто Львів, об'їзна Сокільники, або ж телефонуйте за мобільним телефоном, який вказаний під цим відео. Також переходьте на наші сайти, або ж завітайте на нашу фірму. Ми будемо вас всіх раді бачити. У нас великий асортимент різної техніки.